Практична робота номер 8, домашнє завдання. Звучить як воно як написання коду для двохступеневого зворотнього осмосу або двоступінчастого. <clears throat> Тобто для початку ми розглянемо схему двоступеневого зворотнього осмосу. І, як ми можемо побачити, відмінність від одноступеневого полягає в тому, що в нас, на відміну <clears throat> від першоступеневого, в нас є два виходи продукту. Тобто, ой, не два, а три. В одноступінчастому у нас вихід був за пермеатом і входить концентрат один, тобто один пермеат і один концентрат, а тут у нас виходить три виходи. Тобто два пермеата і концентрат. І також у нас виходить в змішувач вже входить два концентрати. І через це схема, ну тобто коди для цієї частини схеми в нас залишаються такі самі, ми тут нічого не міняємо. І просто у нас додається новий код для змішувача 2. Тобто оцей вхід другого концентрату. Тобто ми записуємо по тій же самій схемі, тобто отут це те, що в нас в нього входить в змішувач, і тут ми шукаємо те, що в нас вихід, тобто виходить з цього змішувача. Записуємо додаткову умову і початкову умову. Тобто, і так само в нас іде рецикл, записуємо код рециклу. Бо, ну, ми бачимо, що в нас буде 100 рециклів. І, в принципі, вся відмінність двохступеневого осмосу від одноступеневого — це те, що в нас додається нова функція змішувач 2, яку ми додаємо в наш рецикл. А сама суть і, ну, суть алгоритму написання залишається той самий. Також ми записуємо перевірку медбалансу, ну, матеріального балансу. Як бачимо, у нас все вірно. Ну, код пише, що ні, це. Хоча ми бачимо, що у нас дельта дорівнює 1,45 на 10 мінус 11, але ну, взагалі для колаба це не 0, він рахує тільки 0. Бачите, у нас тут записана умова 0, тобто <clears throat> і через це він пише, що матеріальний баланс не окей. Але насправді все окей. Так, тобто на цьому написання коду двоступеневого зворотнього осмосу закінчується.